Мартел-валь-Мартелло розпочався відкритий чемпіонат Європи, де участь беруть навіть ті атлети, де і снігу в цих країнах немає. Хоч у нас з цим також кожним роком стають все більші проблеми. Перша гонка – індивідуалка, п'ятнадцять кілометрів жінок, де впевнену перемогу здобула Йоханна Пуфф, маючи чотири нулі. Друге місце також представниця Німеччини Марлен Фіхтнер, також чотири нулі та програш в дев'ять і п'ять секунд.
Und geht in Führung, aber gerade noch acht Komma fünf Sekunden. Es sind gerade noch acht Komma fünf.
Шведка Хенденберг з бронзовою медаллю та трьома штрафними колами, плюс вісімнадцять секунд відставання.
Heidelberg with two penalties. She is faster than Content and after the
Француженка Менжен – два штрафних, плюс тридцять два. Та Арнеклайв з одним промахом, п'ятою. Найкращою українкою стала Лілія Стеблина, вісімнадцята позиція, два промахи, три хвилини сім секунд програшу. Анастасія Меркушина з трьома хибами, двадцять дев'ята. Олександра Меркушина, тридцята, три промахи. Анна Кривонос, тридцять перша, також три промахи. Дарина Чалак, сорок перша, чотири промахи. Будемо чекати на результати від чоловіків. Дякую за перегляд.